Дев'ять сорок.
Ззаді, знайомтеся, бо на цьому важливому заході, який відбувається у ці непрості часи для нашої батьківщини. Перш за все, висловлюю щиру вдячність Збройним силам України. Хто дивиться канал No-Tiller, підніміть руку. І коли ми побували в цьому господарстві, познайомились з досвідом цього господарства, і я дізнався, що у нас є, закінчується, чи вони її закінчать, вони сіють на зиму ще жито. Дуже цікаво, що в цьому господарстві дуже багато досвіду. Зліва вже починається цукровий буряк. Саме зараз тут ми зупинимося, і якщо побачите, тут навіть видно різні покриті культури, бо тут по діагоналі пес. Ми йдемо на ліву сторону.
Всіх вітаю на своєму полі цукрових буряків. І дослідів, і досліду. Ґрунту це завжди колії, а в нас їх, як бачите, то немає. Хіба що восени, якщо возимо буряки. Є можливість, як є трудовий ресурс, як будь-то.
Hospodařit se zvýšenou intenzitou a
За буряками тут у мене озимий ячмінь посіяний після озимої пшениці. Далі після ячменю озимого озима пшениця посіяна, ця посіяна вже по нулю. Тут була соя.
Майбутньому буде сконструйована дванадцятиметрова модель як вже повний посівний комплекс. Тому так, і тут до тиску є регулювання, ось тут перше, друге, третє. І також можна встановити здвоєну пружину, тобто вона буде одна внутрі і
чотири і п'ять куба, плюс ще десь літрів двісті на, на, на піну, щоб вам не взривало ніякі клапани.
Професор по покривних культурах. Я студент, можна так сказати, але я стараюся більше її популяризувати на е, такому.
До речі, а з південних і з е, східних регіонів посушливих тут є? Підніміть руки, будь ласка. Сою ще почав займатися мій батько.
Так добираємося до сої.
Від шести і до дванадцяти ми десь так сіяли. Якщо менша норма, то більше, більша відстань.
Слава Україні!